Бої та постійні сутички. АТО триває. Втрати бойовиків ростуть, але кожного дня гинуть і українські військові. За останню добу не стало тринадцятьох воїнів. Серед них командир спецбатальйону територіальної оборони М В С Тимур Юлдашев. Українські військові більше тридцяти разів вступали в бій з терористами у різних районах проведення антитерористичної операції.
За результатами вогневих ударів української артилерії по скупченню терористів неподалік населених пунктів Горлівка та Іловайськ знищено три танки, одну бойову броньовану машину, дві системи «Град», чотири міномети, один автомобіль та одну установку «Смерч». За попередніми даними, знищено близько двохсот терористів.
Але навіть попри це ситуація в Іловайську залишається дуже напруженою і небезпечною для українських бійців, які намагаються там втримати позиції. За останню добу ціла низка ЗМІ говорили про прорив з території Росії колони техніки чисельністю щонайменше в сто одиниць. Проте в Ер Ен Бе О заявили, що офіційного підтвердження цієї інформації немає.
Було зафіксовано колону приблизно ста одиниць військової техніки, яка знаходилася неподалік населеного пункту Гукова Ростовської області. Інформації щодо перетину кордону і перехід на територію України у нас немає. Не підтверджено поки що.
Доки військові звільняють населені пункти від терористів, українські спецслужби намагаються звільнити з полону терористів людей. На Донбасі відбувся обмін полоненими. За одного ДНРівця терористи звільнили чотирьох українців.